О, о, такої! K-pop клуб. Мені потрібно потрапити всередину. Ого, хто це? О, віп-гостя! Ова, Ромі. Привіт! Нічого не знаю. Вхід виключно для кей-поп айдолів. Ха, я і є айдол. Зараз побачиш. Е, що? Привіт, Ромі.
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this, we magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Хо-ха. Ну, що скажеш? Ласкаво просимо до клубу, Румі. Дякую. Стій, а ти що за непорозуміння? Вхід виключно для кей-поп айдолів. Хм, я знаю, ким я можу бути. Ха. Привіт! Чи впізнаєш мене? Я Румі.
Yes.
Ха. Ова! Ну доведи, що ти кей-поп айдол. М, легко. О, йой, дай сюди, мені потрібен мікрофон. Що? Підозріло, щось тут не так. Б'юся об заклад, це не справжнє волосся. Ха! О, це моє, ти мене не обдуриш, ньорде. Ова! Усім привіт! Я вас всіх люблю. Чи ти знаєш, що вхід виключно для кей-поп айдолів, а? О, не хвилюйся, я доведу, що це я, дивись, що маю. Ну ж бо, спробуй. Ось тобі яблуко. Воно буде стояти тут. Покажи, на що ти здатна. Хе. Окей. Один, два, три. Е, і що? Ха-ха, яблуко залишилося неушкодженим. Хм, ти не туди дивишся. Ось, поглянь. Е, ова! Це круте влучання в мішень. Красно дякую. Молодець, подруго, чудово. Хе, ласкаво просимо до клубу. Хм-хм-хм. Привіт! Чи можна мені пройти? Хм? Е, ти взагалі хто? Я Зої, а що не видно? Якщо ти хочеш пройти, доведи, що ти кей-поп айдол. М, без проблем. Дивися. Ось яблуко. Стеж далі за моїм талантом. Хе. Кія! Кія! Так. Ой, е, моє пір'я. Не можу дивитися, це так страшно. Зараз ось так. Е. А.
Дивися, тепер ти віриш, що я K-pop Demon Hunter? Гаразд. М, проходь. Так, вдалося. Ха. Стій, це ти вкрала моє пір'я, поверни його назад. Е, що тут відбувається? Моє пір'ячко, це неподобство. Моє улюблене пір'я. Я буду скаржитися в товариство захисту голубів. Хе-хе, Леле, маленьке непорозуміння. Пензлюй звідси. Ха-ха-ха. О, такої! А це хто? Привіт. Дякую, що підвезли. Ха. Стій, де стоїш, щоб увійти, доведи, що ти справжній K-pop Demon Hunter. М? Я цілком справжня. Ха, дивися. Так, ну як, вражає? Ова! Так, гаразд, проходь. Хм, ще дещо? На все добре. О, моя валіза! Ні, іди сюди. Ова! Я щось вигадала.
Yes.
Моя красунечко, ти зі мною. А, що за жах? Привіт! Чи можна мені пройти?
Hmm.
Е, а ти взагалі хто? О? Я Міра. Ха. Еге ж. Не віриш? Дивися, як я можу. Ха-ха. Фу, звідки все це сміття? Припини. Та-да! Ну як? Уа, це огидно. Це ще не все. Дивися. А навіщо тобі пила? Зачекай, я виріжу портал у підлозі. Ну, що скажеш? А? Що вона там зробила? Вражає, чи не так? Ха, ну ти й дивна. Все зрозуміло. Ось, міцніше тримай свій спис. Чудово. Підготуйся і прощавай. Ха-ха-ха, ну й лузер. А, а хто це? Неважливо. О, о, нова ідея. Вітаю тебе, я демон. Добрий вечір. Втім, потрібно довести свою приналежність до клубу. Ну, звісно, дивись і слухай. Ова, не можу зупинитися. Ха-ха-ха. Іху. М, чудово. Ха. Фуха, що це було? Проходь до клубу. Хе, ти крутий. Ага. О, святі демони. Я демон Джину. Дивися. Е, жах який. А що з твоїми очима?
Hmm.
Хм, ну як, схоже на демона? Гаразд, зіграй мені яку-небудь захопливу мелодію. М, без проблем. Зараз все буде. Гампшу! Ого! О! О!
Леле, занадто потужна мелодія. Ага. А, ти! Мені йти туди. А? Отак. Окей, я пішла. Хм-хм. Дозволь поправлю окуляри. Молодець. Ич, котик. О, Дьорпі, привіт! Як ся маєш? Вау! Ха-ха, я пройду, бро. Стоп! Я тут охоронець. Вхід виключно для кей-поп айдолів. Серйозно? Маю ідею. Дивися прямо в мої очі. Ти будеш робити все, що я скажу. Хе. Ова! Вау! А, о! Неймовірно. Хороший котик. Ньом-ньом-ньом. Хм, у мене виникла ідея. Пф, що це було? Ти мене зачеклував? Ха, ну ж бо, проходь вже. Дякую. Поправ шапочку, ось так. А. А це ще що за звір, а? Няв-няв-няв. Привіт. Прррр, я котик. Ха-ха. М, чи ти це серйозно? О, котику, привіт! Але мої очі. Наче це кіт линяє. Ну що, я прийду в клуб, так? Стоп! Покажи свої чари. Окей. Дивись у мої очі, роби все, що я кажу. Оу, у мене мало не розвинулася зизоокість. Щось тут не збігається. Гаразд, підіграю цій дивній кішці. Хе. Хочеш пограти з лазером? О, такої. Лови, лови. Де вогник? Лови. Ха-ха-ха. Давай сюди. Дивися, що написано на табличці, а? А, а що? Вхід виключно для кей-поп-айдолів. Леле, я все зрозуміла. Бувай. І я забираю свою шерсть. Хм. Ха-ха-ха. Так, підписуй контракт. Huntrix будуть там. Отакий, це менеджер, треба йому сподобатися. Я розумію, скажи мені відсотки, і ми розглянемо реліз. Гей, привіт! Чуваче, ти хто? Я тебе не знаю. Так, є ідея. Ха. Ого, хлопче, маєш талант. Тримай мою візитівку. О, дякую. Зв'яжися зі мною в понеділок, а я пішов в клуб. Ласкаво просимо. Йому потрібен менеджер. Зараз зробимо. Ха? Алло, так, підписуй контракт. Вибач, у мене тут важливий дзвінок. Так, я бачу розклад туру. Окей, надіслала. Я пройду гаразд. Ось моя візитівка. Ого, ще один продюсер. Сьогодні мій щасливий день. Дивися, що я можу. Ова, вражає. То можна мені пройти, так?
Стоп! Окей. А хочеш підписати зі мною контракт? М? Розкішний гонорар, я гарантую. О, такої. Так, звичайно, проходь.
Okay.
Дякую. Ха-ха. Привіт. А, що? Привіт! Оце так зустріч. Ха-ха-ха. Бувай, Саджа. Бувай, крихітко. А, це нечесно. Чому їй можна пройти в клуб, а мені не можна? Що за несправедливість? Я теж ньорд. Чому ти мене не пропускаєш? То це все неправда? Контракт підроблено. Іди та не повертайся. Обманщиця. Хм. Ха-ха-ха. Привіт, подруго. Привіт. Допоможи мені потрапити в цей закритий кей-поп-клуб. Будь ласка. Не хвилюйся, я тобі допоможу. О, о, такої. Хто тут? Як він це робить? А? Ова, привіт! Привіт, бро. Вхід виключно для кей-поп айдолів. Без проблем. Зробиш мені кілька фоток, а?
Yeah.
Окей, гайда!
Okay.
Тримай камеру рівніше, ось так. Чудово. Знімаю. Вау, які фото! Ти класний! Хе. Ну, що скажеш, а? Супер! Ти пройшов фейс-контроль. Ласкаво просимо до клубу. Чудово, ти найкращий, брате. Ось це тобі надягни. Маєш вигляд на всі сто відсотків. Містері, іди сміливіше, ну ж бо, я вірю в тебе. Ха-ха-ха. Вау, е, ти хто? Я містері. Е, що? Дивись, як я телепортуюся. Хау. Е, куди ж вона поділася? О, такої неймовірно! О, ні, що вона робить, а? Хм. Ну як, вражає? Зачекай, зроби мені фотки, га? Окей. А, який жах! Гей, ти там не спітніла в газеті, а? Леле, привіт. Ну все, ти мене вже забембала. О, ні-ні-ні, не треба. О, такої. Мені подобається твій лук. А ось так ти матимеш ще кращий вигляд. А, о, такої. Ова, я тепер Зої, дякую тобі. Без обіймів. Що? Вау, Зої! Ти маєш чудовий вигляд. Поглянь на себе. Справжня Зої. Чи ви допоможете мені з мейковером? Я теж хочу стати однією з Huntrix. Так, ну ми допоможемо їй. Не хвилюйся, ми все зробимо. Довірся нам. Ходімо в портал мейковера. За мною.
Ласкаво просимо до нашого дому. Ова, це ж K-pop City. Гадаю, можна почати з макіяжу.
I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Ова, це ж крутезно! Берімося знову до макіяжу. Подобається? Так, цей мейк імба. Кого з вас мучить спрага? Маю соду поп, беріть. Дякую, бейбі Саджо, обожнюю її. Пий, не бійся. Гаразд, скуштую. Ау! Чи все добре? Я всенька мокра, що вдіяти? Не хвилюйся. Все, що потрібне для зачіски, можна виграти в цій грі. Ова! Доведеться зіграти в гру. Чи готова? Вперед! О, що трапилося? Невже автомат несправний? Я миттю все полагоджу. Посунься. Сподіваюся, спрацює. Ова! Чи ти готова грати за Румі? Вперед! Ого, велетенський джіну! О, мій меч! Не здавайся! Меч зламано. Ну ж бо! Стрибай! Стрибок! Оу! Фаєрболи? Гаразд, суперздібність. Час співати. Ну ж бо вгамсель йому, подруго. Я докладаю зусиль. Суперудар. Так. Перемога! Юху! Я перемогла. Ти зробила це. Ми перемогли. За перемогу належить отримати приз. О, коробка сюрприз. Цікаво, що там. Ова, ідеально. Тут маємо все потрібне для зачіски. Саме те, що знадобиться для Румі. Ова, коса як у Румі. Треба все надійно зафіксувати лаком. Заплющ очі. Ова, дякую. Апчхи, апчхи. Маю алергію на лак чи що? Тобі потрібне свіже повітря. Дякую, значно легше. Тепер можна й перекусити. Іу, не плямкай. Мм, смакота. Будеш, тримай. Леле. Що ти накоїв? У мене локшина за пазухою. До того ж мій одяг. Крінж, не переймайся. Ми підшукаємо для тебе новий одяг. Ходімо. За мною. Ось, тут ми знайдемо все, що треба. Поглянь на цей топ. Він ідеальний.
Так, я хочу його. Чудово. Це саме мій розмір. Приміряй. Пасує ідеально. Чудово. О, ні, знову він. Давно не бачилися, дівчата. О, ні, ти не завдаси нам шкоди. Ага, вам гаплик. Подаруночок для вас. Так, Зої чемпіонка. Сховайся. Це ще не кінець. О-о. О, ні, тільки не це. Моє обличчя. Чи все добре? У мене мітки. Я дам йому раду. Ну ж бо, Зої, я готовий боротися. Повертайся в будинок, а я тебе прикрию. Гаразд, вже біжу. Ух, я повернулася. А що тут взагалі відбувається? Няу-няу, няу-няу. Няу-няу-няу. Ау, чи ви мене чуєте? Що з тобою сталося? Ти лиш поглянь. Моє обличчя, мої руки. І що мені тепер з цим вдіяти? Гадки не маю, чи ти в темі? Гадки не маю. Може, слід добряче помитися мочалкою? Ні, не спрацює, братику. План Б – замалюймо фарбою. Ідея слушна. Фарба реально підійде, я миттю все зроблю. Маю тут дещо. Його слід добряче прокачати кольором. О, так, трум трік. Готово, це тобі. Приміряй. Крутезно. Однак, гадаю, цій куртці бракує рукавів. Серйозно? Друже, ти, вочевидь, не дизайнер одягу. Халепа. О, їжа летюча. Зараз зловлю. Гаразд, мені спала на думку ще одна ідея. Я миттю зроблю тобі нові рукави. Давай сюди свої руки. Я нагадую робота невдаху. Ось так буде з кожним демоном. Аго, друзі, це вже занадто. Але мені потрібні рукави. Я дам цьому раду, знімай трубу. Забудьмо про це. Маю спосіб прибрати твої мітки. Всі візерунки зникнуть, наче вітром здує. Йоу, караоке бейбі, Саджа на зв'язку. Співайте від душі.
Dance, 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 that's all I wanna do. Dance, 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 when I'm here next to you. Spin around, don't stop, let the music
Ова, всі мітки зникли. Втім, рукави тобі все-таки потрібні. Можна зробити рукави, обернувши руку локшиною. Звідки ти береш ці ідеї? Все буде найкращим чином, оцініть. Так, ще дещиця магії. Воу-воу, пильнуй! Ова, та-дам! Оцініть розмір. Це було крутезно. Час зробити рукави. Довірся мені, замотуй обидві руки. Трум-трік! Та-дам! Я ж казав, що все вдасться. Ова, нічогенько. Визнаю, це була слушна ідея. Гаразд, тепер їй потрібні шорти. Не хвилюйся, я знаю, де їх взяти. Ходімо. Хай щастить, дівчата.
Ось вони, ми прийшли. Ова, персональні шапки Huntrix. Зої, Міра, Румі, не вірю власному щастю. Обережніше, що це було? Знову цей демон. Ви знову попались, невдахи. Дзузьки, я знайшла меч. Трясця, щось заїло. Що сталося? Меч не працює. Га, що це за смішна палиця? Що ж нам вдіяти? Не хвилюйся, я дам цьому раду. Ха-ха. Шнурки, дошкульне місце всіх демонів. Ось так. О, нарешті. Ти попався, демоне. А що? Меч справний? Пусте. Ти все одно не вмієш ним користуватися, а я вже підготував для тебе портал. Ой, ні-ні-ні. Опір марний. Аго, що з моїми ногами? А-а-а! Ух, демон зник. Дякую, Зої. Ми одна команда. Тепер повернімося до шортів. Гадаю, ось ці тобі пасуватимуть. Ідеально. Ова, а як щодо меча? Повернути на місце? Наразі з'ясую. Алло, Румі, чи можна взяти твій меч? А вже ж беріть. Дякую, меч твій. Юху, дякую. Ходімо. Куди подівся Саджа? А, пішов по молоко. Гаразд, тобі варто потренуватись користуватися мечем. Почнімо. Бачиш цю бляшанку? Дивись. Я готова. Потрібно її розрізати. Твоя черга. Гаразд, я спробую. Дарма. Спробуй ще раз. О, пильнуй. Заспокой меч. Легше, не квапся. Мені ніколи не вдасться. Дай мені меч. Мотай на вус. Жух, збагнула? Спробуй ще раз. Ну ж бо.
Go.
Жух! Так, вдалося. Молодець. О, бейбі Саджа. Привіт, дівчата. Час потанцювати. Аго, чи все добре? Ауч, гадки не маю. Це все взуття. Гаразд, слід дібрати нові черевики. Я знаю, де їх взяти. Ось моя коробка із забутим взуттям. Погляньмо, що тут маємо. О, кросівки. Ова, гадаю, непогано. Приміряймо, наче непогано. Погляньмо. Вау! Крутезно, втім, гадаю, це кросівки Соніка. Вони мені не пасують.
Yes.
Гаразд, приміряй ось цю пару. О, милі лапки. Ого, це ж взуття Тунтун Сахура. Ні.
Tung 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 tung.
Помилка сталася. Гаразд, приміряй це. Ова!
Ця пара мені подобається. Чудово! Вони пасують ідеально, тож я можу танцювати без упину. Зачекай, мусиш пройти танцювальну підготовку. Почнімо з цієї гри. Стеж за моїми ногами. Це легке завдання. Далі твоя черга. Моя? Гаразд, спробую. Я переможниця. Юху! Вона така вайбова. Втім, чогось ще бракує. Ось таких прикрас. О, така краса. Завжди мріяла мати прикраси, як у Румі. О, ні. Ці скарби мої. Ага. Ані руш, це не твоє. Поверни прикраси. О, віддай мені прикраси, пернатий злодюжко. Не так швидко. Спершу прочитай послання. Що він надумав? Гра розпочалася? Що це означає? Ми мусимо спіймати всі прикраси в кошик? Ти все правильно зрозумів, генію. Гаразд, сподіваюся, я все зловлю. Вперед, ну ж бо, чемпіонко, тобі все вдасться. Юху! Так тримати! Гадаю, я все впіймала. Невже я перемогла? Час надіти всі прикраси.
Yeah.
Ова, ти маєш чудовий вигляд. Мені подобаються ці сережки. Ова, ти просто красуня. Втім, є ще одна деталь. Аби стати справжньою Румі, потрібно ще дещо. Ова, це ж мікрофон. Я хочу його собі. Не так швидко. Спершу доведеться пройти ще один челендж. Чи ти готова?
Yeah.
Мусиш вгадати всіх учасників Саджа Бойз. Вперед! Джіну, Еббі Саджа, Роман Саджа, Містері Саджа.
Hmm.
Так, мені вдалося. Я всіх вгадала? Вітаю, ти заслужила на цю нагороду. Золотий мікрофон твій. Ага! Це найщасливіший день мого життя.
Move like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move like this, move like this.
Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.